Вітаю вас знову, мої любі підписники! І сьогодні ми з вами переходимо до нового розділу, який ми назвали Lady Style in Salsa, де ми будемо з вами вивчати невеличкі різноманітні комбінації по жіночому стилю, які, власне, будуть прикрашати ваш танець і які допоможуть вам зрозуміти і допоможуть вам розвиватися у вашому власному танцюванні.
Es como el agua del río que
Porque cuando tú me besas yo me muero. Dame un beso y mátame, con tu labio mátame, con tu boca mátame. Ay, dale que me estoy muriendo. Dame un beso y mátame, con tu labio mátame, con tu boca mátame. Ay, dale que me estoy muriendo. Dame un beso pero lento pa' que no muera.
На початку нашого уроку я показала вам цю композицію спочатку під швидку музику з акцентами, під яку саме я її придумала, і потім під більш повільну музику, щоб ви розуміли, що в принципі ви можете цю композицію використовувати під будь-яку музику, яка вам подобається. А зараз ми безпосередньо переходимо до вивчення нашої композиції. І починаємо ми її, звичайно, зі стандартного базового кроку. І наші ручки знаходяться у стандартній базовій позиції. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Можливо, ця композиція здасться вам трішечки незвичною, тому що починаємо ми її з подвійного повороту. І починаю я її з правого повороту на раз, але тут є невеличка деталь, тому що поворот я починаю з кроку нахрест. Відповідно, на рахунок раз я заношу свою праву ніжку нахрест назад. На два я починаю мій правий поворот. Два. І на три, відповідно, закінчую його повністю. В мене ще є 4, це моя пауза, для того, щоб відновити рівновагу, якщо я її раптово втратила.
Тепер зверніть, будь ласка, увагу, що коли я роблю сам поворот, я зміщую вагу з однієї ножки на іншу. Яким чином? Починаючи її з кроку раз правою ногою, більша частина ваги мого тіла знаходиться на лівій ніжці. Відповідно, на 2, коли я продовжую поворот, моя вага тіла переміщується по центру мого кору. І на 3, коли я закінчую мій поворот, я зміщую вагу на праву ніжку. Для того, щоб на 5 я змогла зробити крок вперед, який потім знову перейде у мене в стандартний правий поворот на 5, 6, 7, який ми з вами розглядали на попередніх уроках. Відповідно, на 5, 6, 7 я роблю стандартний правий поворот. Повністю мій подвійний поворот виглядатиме наступним чином. Раз, два, три, 5, 6, 7. Коли я роблю першу частину свого повороту, відповідно, з вихідної позиції, мої ручки і зап'ястя я розвертаю і через сторону піднімаю доверху. Мої долоні зараз дивляться у стелю. Виглядатиме це наступним чином. Раз, два, три. На 4 я повертаю руки в вихідну позицію. І на 5, коли я продовжую свій подвійний поворот, моя ліва ручка йде вперед, так само, як і ліва ножка. Зверніть увагу на те, що ваша рука не повинна закривати ваше обличчя. 5. І закінчую мій стандартний правий поворот. 6, 7. Відповідно, повністю наша вісімка, перша вісімка виглядатиме таким чином. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Після того, як ми завершили наш подвійний поворот, я роблю на рахунок раз, два, три половину кроку, який відомий у сальсі під назвою Suzy Q. Виглядає він таким чином. Раз, два, три. На 3 вага мого тіла відповідно на правій нозі. І на 4 я вивожу ліву ножку в сторону без переносу ваги. 4.
Далі в мене буде два кроки нахрест на 5 і на 7. Відповідно, 6 і 8 в мене будуть паузами. Наша друга вісімка виглядатиме таким чином. Раз, два, три, 4, 5, 6 пауза, 7, 8 пауза. Ще раз. Раз, два, три, 4, 5, 7. Далі, відповідно, я буду рухатися, лише використовуючи свою ліву ніжку. В сторону, до себе і в сторону. Це в нас буде раз, два, три. І на 5, 6, 7 знову буду робити поворот на праву сторону. Але в цьому повороті моя ліва ножка піде нахрест вперед. 5. І повернутися мені потрібно буде за рахунки 6 і 7. 6, 7. І знову зверніть увагу, що на 5 тепер моя вага на правій ножці. На 6 я знову переношу вагу по центру корпуса. І на 7, коли я закінчую поворот, я зміщую вагу тіла на ліву ножку, щоб на рахунок раз моя права нога була вільною. Коли я роблю останній поворот на 5, 6, 7, на рахунок 5 я піднімаю свої ручки. Моя права рука йде вертикально уверх і, відповідно, ліва у сторону. Між моїми руками я намагаюся зберегти кут 90 градусів, щоб лінії по руках були чіткими і гарними. 5, 6, 7. Відповідно, третя вісімка виглядатиме таким чином. Раз, два, три, 5, 6, 7. Давайте об'єднаємо перші три вісімки. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 4, 5, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Зараз для вашої зручності я продемонструю перші три вісімки спиною.
Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Подвійний правий поворот. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Половинка Сьюзі К'ю. Раз, два, три, чотири. І наші два кроки нахрест. 5, 7. Далі тільки ліва ніжка. Раз, два, три. І знову правий поворот, коли ліва ніжка починає поворот з кроку нахрест попереду. 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 4, 5, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. А зараз для того, щоб закінчити перший квадрат нашої комбінації, нам потрібно вивчити ще одну вісімку. І починаємо ми її з базового кроку, але до цього базового кроку в нас буде невеличке доповнення. Це доповнення виглядає таким чином, що на рахунок 3, замість того, щоб робити повноцінний крок, я роблю теп, тобто не переношу вагу. І відповідно сам крок я зміщую на рахунок 4. Виглядатиме це наступним чином. Раз, два, повноцінні кроки з переносом ваги. На 3 я виношу праву ніжку вперед на носочок. І тільки на 4, коли об'єдную її з лівою ніжкою, переношу вагу направо. Відповідно, на 5, 6, 7 я не просто роблю другу половину базового кроку, а додаю грудну клітину. На 5, коли я крокую вперед, можу крокувати на носочок і одночасно моя грудна клітина йде вперед. 5 і 6 і з кроком 7, коли лівою ножкою я крокую назад, я роблю останній рух вперед грудною клітиною. 7 і. В динаміці це виглядає наступним чином. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Відповідно, мої руки я збираю позаду на попереку. Виглядає це повністю наступним чином. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7.
А зараз давайте повністю зробимо перший квадрат нашої комбінації, який складається з 4 вісімок. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 4, 5, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Спиною. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 4, 5, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Друга частина нашої комбінації виглядає наступним чином. Починається вона з кроку у діагональ. Тобто на раз я крокую назад, як звичайно, але на 2 лівою ніжкою я крокую в діагональ. 2. І на І3, тобто рахунок І3, де я використовую синкопований ритм, я своєю правою ніжкою начебто вибиваю або підбиваю мою ліву. І 3. Зверніть, будь ласка, увагу, що при цьому вам не потрібно стрибати вгору. Ви повинні тримати один єдиний рівень вашого кору. І на І3, відповідно, дві мої ручки розкриваються і йдуть у сторони. Раз, два і три. На 3, на ліву ножку я не переношу вагу, тому що на 5 мені потрібно з неї робити скресний крок. 5 і повертатися до вихідної фронтальної позиції. 6, 7. Відповідно, перша вісімка виглядає наступним чином. Раз, два і три. 5, 6, 7.
Далі, друга вісімка, ми робимо крок, який називається мамбо, бо він прийшов з кубинського танцю мамбо. Ногами ми робимо дуже простий рух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто tap, step, tap, step, kick, step, kick, step. Зверніть увагу, що коли ви робите рух ніжкою у повітрі, ви робите його трішечки нахрест, щоб не зашкодити в першу чергу партнеру, який може знаходитися перед вами, і будь-яким танцюючим людям. Руки, відповідно, працюють протилежні по відношенню до наших ніжок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки я вивожу від вихідної позиції, трішечки у діагональ, долоні дивляться у нас у підлогу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відповідно, наші перші дві вісімки виглядають. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спиною. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два і три. Крок нахрест лівою ножкою. 5, 6, 7. Мамбо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Раз, два і три. 5, 6, 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Також не забувайте, будь ласка, коли ви робите рух нахрест ножкою у повітрі, обов'язково натягувати носочок. Для того, щоб повністю закінчити нашу комбінацію, нам лишається дві вісімки. І починаю я першу вісімку з лівого повороту. Що я роблю? На рахунок раз я крокую правою ніжкою нахрест вперед. На рахунок 3 я починаю робити першу половину лівого повороту.
На рахунок 5, коли я закінчую лівий поворот, я лишаю обидві мої ніжки на місці. Я не роблю ніякого кроку, тільки довертаю свій кор. І таким чином в мене виходить так звана скруточка, де ліва ніжка у нас йде попереду нахрест. І на рахунок 7 правою ніжкою я крокую у бік. 7. Таким чином розплітаючи свої ніжки. Відповідно, зверніть увагу на те, що даний лівий поворот я роблю лише на сильні рахунки. Раз, 3, 5, 7. Де 2, 4, 6 і 8 в мене паузи. Виглядає це наступним чином. Раз, 3, 5, 7. Або раз, 2 пауза, 3, 4 пауза, 5, 6 пауза, 7 і 8 пауза. До цього повороту, звичайно, ми додаємо наші руки. На рахунок раз, коли правою ніжкою я крокую нахрест вперед, обидві мої руки я виношу вверх в діагональ. При цьому долоні моїх ручок дивляться у бік. І всі пальчики в мене гарно натягнуті. Ручки в мене майже прямі або зовсім прямі. Раз. На рахунок 3, коли я роблю першу половину лівого повороту, мої ручки опускаються донизу. Не тримайте тут ручки дуже близько до кору, трішечки в діагональ, але пальці у вас знову натягнуті і дивляться у підлогу. На рахунок 5, коли я закінчую повністю лівий поворот, моя права ручка через майже повне коло робить вихід вперед на рівень плеча, а ліва ручка йде на талію. І на рахунок 7, коли я крокую правою ніжкою в сторону, я відкриваю дві ручки у сторони також. 7. Відповідно, повністю наша вісімка виглядатиме наступним чином. Раз, 3, 5, 7. І наша остання вісімка виглядає так. Спочатку на 1, 2, 3 я роблю тільки коло верхньою частиною корпусу. Тобто моя ніжка права крокує в сторону, Я переношу на неї частково свою вагу, але більшість ваги мого тіла знаходиться по центру. І починаючи з правої частини, я роблю два кола. Раз, два і три, чотири верхньою частиною свого корпуса. Як робити ці кола детальніше ми розглядали у нашому розділу «Розминка». Зараз єдине, що ви робите, це просто повторюєте цей рух двічі. Відповідно, раз, два, три, чотири. Мої руки приблизно на рівні моїх стегон, мої лікті трішечки назад, для того, щоб грудна клітина вийшла вперед. І коли ви робите коло грудною клітиною, завжди акцент ви робите вперед. Відповідно, перші 4 рахунки в нас будуть. Раз, два, три, чотири. Коло грудною клітиною я роблю з правої сторони на ліву. Технічно це навіть не коло, а два півкола. На рахунок 5 я об'єдную ніжки і трішечки сідаю вниз, знижуючи свій нормальний рівень танцювання і зросту. І на 6-7 піднімаюсь вверх і роблю шейк плечима. Відповідно, повністю наша вісімка виглядає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І потім ми виходимо в стандартний базовий крок. А зараз я продемонструю вам останні дві вісімки. Відповідно, раз, три, п'ять, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Спиною. І раз, три, п'ять, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зараз давайте повністю об'єднаємо останній квадрат. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, три, п'ять, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. І зараз я продемонструю цей останній квадрат або 4 вісімки спиною.
Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, три, 5, 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. А зараз давайте повністю зробимо нашу комбінацію під рахунок. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 4, 5, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, три, 5, 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. А зараз спиною. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 4, 5, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, три, 5, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7.
Es como el agua del río que aunque
Я сподіваюся, що ця комбінація була для вас зрозумілою і цікавою. Якщо вам подобається, будь ласка, ставте свої вподобайки і рекомендуйте мій канал своїм знайомим та друзям.